Ти емігрант, ти її син, може, летиш сюди не один, твоя Україна, славна земля.
Нові покоління творять життя.
Привіт усім, ми гурт City Fires. Приходьте 27 липня о 17 годині до Екватору, там буде живий концерт.
Ми вас чекаємо із напівакустичною програмою.
До речі, там же відбудеться прем'єра нашої нової пісні «Пульс».
І з 27 липня шукайте в соцмережах нещодавно записану пісню «Емігрант».
Чекаємо.
Багато доріг ти пройшла, моя Україна, рідна земля, терпіла страждання, муки, та не опустила руки.